Швидко вже 4 роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення, четвертий клас. Перша сходинка життя.
У ласкавому травневому повітрі бузковий запах ллється і дзвенить, тож у шкільній нашій родині останній дзвоник скоро продзвенить.
Прощавай, початковий клас.
Це сльози і радість, свято і прощання. Для когось він лунає перший раз, для когось справді буде він останнім, а нас покличе він у п'ятий клас.
Вже на поготові, будемо вивчати ми, настане час.
Діти, ось і настало традиційне свято – прощання з початковою школою. На жаль, що воно проходить в такий спосіб, дистанційно. Але ще трішечки терпіння. Ми обов'язково скоро повернемося в своє рідне місто, в нашу рідну школу.
Линь же, музико, в небо гучніше, в добрий путь лунає у цей час. Вище голови, посміхайтесь веселіше, ми чекаємо вас.
Побачення, четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас.
Як швидко настало прощальне це свято, як швидко пройшов розлучатися час. 4 роки ми були разом, друзі, сьогодні в четвертому ми останній раз.
Тож не будемо сумувати, є нам про що згадати. Згадаємо разом чотири радісних роки, веселі перерви, цікаві уроки.
Ми пригадаємо той дзвінок веселий, що продзвенів на перший раз, коли ввійшли ми з квітами у школу у свій найкращий перший клас.
Давайте пригадаємо разом, як вперше на лінійці всі стояли, розгублені, малі, кумедні, з-за квітів ледве виглядали.
Оплески гучніше!
Хвилювався, як ніколи, хвилювався я в той час, бо тоді я йшов до школи перший раз у перший клас.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати.
А письмо — це справжні муки, від напруги ниють руки. На письмі весь час веди знаки, літери, склади.
Хтось під партою в кутку робить справу нелегку, все на пальцях полічили, бо без них немає сили.
А, ну час вже не чекає, швидко якось пролітає. Ось уже і весні кінець. Що ж, хто вчився, молодець.
Другий клас пішла таблиця і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Різні дії, як насіли, говорить немає сили, додавання, віднімання, жарти мінімум старання.
Нелегкі завдання в мові, скільки звуків, букв у слові, підмет, присудок знайди, вірно речення склади.
Ми трудили, що є сили, взяли все, чого нас вчили, всю програму вже пройшли, другу висоту взяли.
Ось і третій дзвінок нас дорогу покликав, і весело, і сумно, всім нам водночас. І як не хитруй, а стали великі, бо ми усі перейшли в третій клас.
Ось і третій рік ми в школі, цифри вирвались доволі, вони вирівнялись строєм, як солдати перед боєм.
Стали в ряд частина мови, як багато чесних слов, я би тут не розгубича і хоч б чогось би навчича.
Ось четвертий рік ми в школі, дистанційки в нас доволі, ворога ми проженем, Україну збережем.
Ми засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово. Диктантів купу написали, освіченими дуже стали.
Скінчився останній урок. По школі лунає останній дзвінок. Сьогодні востаннє четвертий наш клас, і школа чекає у п'ятому нас.
Швидко вже 4 роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. Інші науки вже на поготові, будемо вивчати ми, настане час. Стануть у Ті знання чудові, що найперша вчителька навчила нас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас.
Зараз звернемося до батьків, бо без них чого ми в світі варті, без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту.
4 роки нас водили вранці, несли портфелі нашій ранці, і з вами ми уроки вчили, і малювали, і лічили.
Ми любимо вас, кохані мама і тата. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і щоб в житті ніколи не хворіли.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Любі наші діти, ось і закінчилося прекрасне життя під назвою початкова школа. Прийшов час попрощатися із своїм дитинством, зі своєю першою вчителькою. Але для вас це новий етап дорослішання і нова сходинка у навчанні середньої школи. Тож бажаємо вам нових знань, цікавих подій у вашому житті, хороших однокласників, гарних друзів і саме головне – це хороших вчителів. Читайте, розвивайтеся, але й не забувайте про свої улюблені захоплення. А ми, як батьки, завжди допоможемо вам у всьому. Тож, любі наші, хай вам щастить не тільки в навчанні, а й в житті.
Директор школи наш, наче капітан на кораблі. Наш капітан смілива і відважна, весела, добра і уважна. Тож надамо їй слово.
Дорогі діти, сьогодні у вас свято – закінчення початкової школи.
Я щиро вітаю вас із цим чудовим днем. Звичайно, не так би хотілося його святкувати, але сьогодні день спогадів. Згадайте, як маленькими, невпевненими в собі, вперше ви переступили поріг нашої рідної школи. Зустрілися зі своєю першою вчителькою Світланою Григорівною, творчою, креативною, люблячою і доброю людиною. 4 роки вона була поряд з вами, ділила ваші радощі і сумувала разом з вами з ваших невдач. Згадайте сьогодні, як вчилися писати перші літери, як вчилися рахувати і як затишно було вам у вашому рідному класі. Попереду навчання в нашій школі. Ми чекаємо вас у 5 класі. Будуть нові вчителі, нові відкриття. Буде дуже цікаво. Я люблю вас, пам'ятаю кожного з вас. Щасливих вам літніх канікул і мирного неба. Люблю вас.
Хоч сьогодні в нас і свято, тільки є одна печаль. Вчителька не йде у п'ятий, розлучатися так жаль.
Шановна наша Світлана Григорівна, від себе особисто і від всієї батьківської родини просимо вас прийняти слова великої вдячності за ваше чуйне і добре серце, за ваші прагнення і намагання, за вашу любов і розуміння, за вашу творчість і креативність. Тож, люба наша, велике дякуємо вам за наших творчих, розумних, щасливих і вихованих дітей.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом Рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Дорогі любі мої діти, от ви вже майже п'ятикласники. Але ми з вами не прощаємося. Будемо зустрічатись, цікавитись справами, обмінюватись думками чи кивком голови. При зустрічі будемо обмінюватись посмішкою. Я впевнена, що у старшій школі у вас усе буде добре. Ви будете гарно навчатись і виростете справжніми людьми. Любі діти, на прощання мої сердечні привітання. Хай вам сонечко сміється, і наука хай дається. Хай щастить вам, діти, всюди, хай ростуть з вас гарні люди.